Всім привіт! Заїхав на міні-автоплощадку, де, ну, може бути цікавий варіант один, як на мене, не знаю, тут можливо під роботу нашим хлопцям на розмитнення двохлітровий бензиновий Бора. Але не цей варіант мене цікавив, мене цікавив оцей варіант, сто вісімдесят шість пробігу, дві тисячі сьомий рік. Але він шостий рік по стеклам, і машина на фотках одна, як правило, приїжджаєш, геть інша машина, тому обов'язково замовляйте огляди машин, перевіряйте їх. Тому що якщо так під себе брати кота в мішку, я би не радив. Але в цілому, враховуючи його ціну, то я думаю, що він достатньо непогано зберігся. Він не фарбований, крім е, двох елементів. Передок не фарбований, ліва сторона не фарбована, ржавчини немає, на ньому файні тормозні диски, колодки поміняні. Тут ржавчини немає, больні місця, ржавчина є. І це больне місце робилося вже. Тобто тут треба займатися, і навіть треба займатися отак, дивитися його там по порогу, е, наскільки пішла туди е, ну, вода, да, щоб робити його. Знизу він адекватний. Я його подивився по шахтам. І по до центра сюди, е, район шпакльовки до п'яти міліметрів, чотириста п'ятдесят п'ятсот мікрон, тут я вже не трогав. І далі двісті крило, двісті мікрон, все крило б'ється в районі двохсот. Двер не фарбована взагалі, треба буде подивитися пройом, бо вона закрита. Фари не запотівші, задні. Бампер стоїть нормально в зазорах. Нема тут нічого критичного, царапін, подряпин немає. Колись паялася отака штучка. Підпаяли її. І по задній ляді вона не фарбована, ну треба робити. Ось тут місце, де стікає волога завжди. Тут не фарбовано все-все, бо я думав, що може колись робилося. Ця сторона повністю не фарбована. Але має ржавчинку, яка тільки пішла ось тут. Ну як тільки пішла? Вона не тільки пішла, вона вже тут була. От. І там знизу шахти нормальні. Це TUCSON. Такі вони в Європі. Такі вони і в Німеччині. Тут теж тормоза нормальні. І пішла машина далі нормально. Ось. Шостий рік по стеклам. Більше того, щось попадаються всі машини з оригінальними лобовими. Хоча під заміну тут як, ну, це нормально, щоб поміняти лобове стекло. І він у нас. Е, там ліва підтримка водія, да, вона потріскана, вона зношена, але вона не порвана. Руль не шитий, е, кліма, підігріви, шкіра.
Диван. Тут заводська тоніровка, я подивився, він адекватний, в файному стані. І машина з комплектом дисків. Всі чотири диска. Вона на літній резині. Машина граду не бачила. Поки що закрита, вони не приїжджають, хоча я дзвонив їм, і таке теж буває, да, приїжджайте, дивіться. Я приїхав, нікого немає, машина закрита, і телефону навіть теж немає. Тому отакий руль. Там якісь плями від фарби, треба дивитися. Ну, така підтримка сидіння. Пробіг заявлений сто вісімдесят шість, треба дивитися, перевіряти. Кому цікаво, він код машини доданий. Перевіряйте. Рівно по зазорам, по капоту. Все добре. Ціна машини дві тисячі євро в Німеччині. Града точно немає. Загальний вид він має, в принципі. Ну, приїжджаєш, да, машина з нюансами. Але ціна питання. Тому що така жива машина в Німеччині, якщо вона буде не фарбована і вся-вся-вся така, що власник її продає, вона тут коштує і три з половиною, і чотири, і чотири з половиною, і п'ять за неї просять. Я рахую, що ну, на такий рік стан машини, в принципі, адекватний, плюс торг, щось може бути. А так, стоїть гольфік файний, четвертий, е, купешечка один і шість. Ось. Машина не без нюансів. Ціна його півтори тисячі євро, але тако, як для себе, хто хоче брати машину, то е, за-, закритий він, е, карман, е, комплектація. Є нюанс по порожку на стику з крилом, на сімнадцяти колесах машина. Тут є нюанс по накладці по порогу, треба знімати і дивитися, я думаю, що пор-, порог... А, ні, це оброблено, сорі, це не накладка. Це вже оброблено і тут уже воно пішло, полізло. Тут, в принципі, все нормально, є підкрашений рижик. Ось тут. Машина фарбована вся в слой, але ціна машини півтори тисячі євро. Кому цікаво таким займатися, їздить на ній або під себе. Такий дуже ексклюзивний варіант. Тут бачимо, тут бачимо пороги, тут бачимо криша.
Півтори тисячі євро. Машина у нас двохтисячного року. Можливо, стане дев'яносто дев'ятим. Півтори тисячі євро. Купе кабріолет. Ну, така машина. І там дизельний Туран. Один, дизельний Туран другий. S-Max. Не знаю його ціну, але цікавий. З виду цікавий. І це вже у нас свіж, свіжий S-Max е, дев'ятнадцятого року. Не знаю, скільки коштує. На спортлайні. На спортлайні машина. І там Мерседес ще стоїть. Тому якось так. Замовляйте огляди, замовляйте машини, кому цікаво. З Польщі. Е, можлива доставка, огляд, повністю під ключ, поставимо на транзитні номера, відженемо, можете самі приїжджати, забирати, повне супроводження. Можна приїхати отак за день, відпрацювати пару площадок і підібрати нормальний варіант на різні гроші, на різний бюджет. Тому, кому цікаво, пишіть, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. Так, так же само розмитнення в Україну, доставка в Україну, сертифікація, все під ключ, підскажемо, розкажемо. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всього найкращого, всім гарного дня.